Здоров, балбеси, я Зєфа. Чи задумувались ви колись, яка версія Майнкрафту найкраща, в якій версії найбільше модів і яку версію найбільше не люблять гравці? От у мене таких думок, наприклад, ніколи не було, тому сьогодні ми з вами подивимось на різні унікальні версії, які виділились в якихось окремих аспектах. А поки ми не почали, треба зазначити декілька моментиків, які будуть важливі протягом відоса. В більшості пунктів немає конкретної статистики від Mojang. Вони таку статистику просто ну, не дають, не роблять її. Тому більшість приколів, які ви тут побачите, будуть саме на думку гравців. Тобто це саме буде список, створений повністю ком'юніті. Ну і, в принципі, пункти я підібрав більш-менш підходящі для цього формату. Також є такий момент, якщо деякі версії в цьому відео будуть повторюватись через те, що вони, ну, якось надто сильно виділились. Ну і в принципі, як завжди, підписуйтесь на основний канал, тобто на цей, на телеграм-канал і на інстаграм. Ну, ми з вами починаємо. Найскандальніша версія Майнкрафту. Що ж, тут, звісно, можна поставити одразу декілька версій, які в свої часи не подобались гравцям по якимось причинам, і проводились дискусії, чи вони настільки погані, але я вирішив обрати все ж таки одну версію. Серед претендентів у нас бета один вісім, реліз один дев'ять та Caves and Cliffs, і думаю, багато хто з вас зрозумів, що перемагає тут Combat Update один дев'ять. Абсолютно незаслужена, на мою думку, захейчена в свій час версія, я доволі часто згадую її в своїх відео і, схоже, прийдеться знову. один дев'ять це хороша версія, яка привнесла гру багато крутих нововведень, такі як оновлений Енд з містами краю, хорусами, шалкерами та елітрами. Окрім цього були додані щити та іглу, і наче офігенна версія, що може бути не так. А це не так було не в самій версії, а в гравцях Майнкрафту того часу. В один дев'ять Mojang оновили бойову систему, вона стала більш цікавішою і не набридала через три секунди. Але чортові фанатики P V P міні-ігор, завжди від них йдуть проблеми. Вони не викупили прикола з новою бойовкою, їм більш подобалось чисто заклікувати типов в Бедварсі чи Скайварсі. Ну і через це вони, в принципі, не люблять цю версію. Але, ну, по суті, дуже легке рішення всіх їхніх проблем. Або грайте на старіших версіях, на яких і так дофіга серверів стоять, так, або просто на всіх серверах, я вам відкрию таємницю, на всіх серверах з міні-іграми, які знаходяться на більш високих версіях, там стоїть плагін, який повертає стару бойовку. Тому, по суті, нічого для вас і не змінилось, ребята. Все як було, так і залишилось. Грайте далі в свої Скайварси, Бедварси і по кайфу все буде. Я вважаю ненависть до цієї версії абсолютно неприпустимою, але це і показує всю скандальність цієї версії, якщо я навіть просто пересказуючи інфу про неї, встиг наговорити фігні. Коротше, йдемо далі. Найбільша версія Майнкрафту. Впевнений, багато хто вже зрозумів, яка ж версія тут буде, це, звісно ж, оновлення Caves and Cliffs. Про його розмір говорить як мінімум те, що повністю, щоб додати весь контент звідти, потрібно було забрати дві версії, а саме один сімнадцять та один вісімнадцять.
А окрім цього, деякі речі, які мали були вийти в Caves and Cliffs, але по різним причинам не були додані там, додавались в наступних версіях. Із останнього можна згадати рюкзаки, які декілька років не могли додати через Bedrock Edition, а також світлячків, які спочатку були анонсовані, потім відмінені, бо для деяких видів жаб світлячки отруйні. І ось недавно світлячки все ж таки з'явились, але вже в виді блоку трави. Дійсно здоровенна версія, про яку ми ще з вами сьогодні згадаємо. Найменша версія Майнкрафту. Тут вже трошечки складніше. По суті, на це місце претендують дві версії, а саме один десять та один п'ятнадцять, але потрібно трошечки вдатись в деталі. Якщо ми обираємо версію саме по нововведенням, не враховуючи фікси та оновлення існуючих блоків та механік, то найменшою версією буде один п'ятнадцять. Але якщо враховувати прям все-все, то в цьому випадку один десять програє. Я все ж таки вважаю, що в цьому випадку краще опиратись саме на нововведення, тому один п'ятнадцять, Базі Біс. В цілому доволі дивна версія, тобто це повноцінне оновлення гри, але все, що вона додає, це бджоли, вулики, коротше, все пов'язане з бджолами. Ну і я якби проти нічого взагалі не маю, мені бджоли в майні подобаються, але саме по собі існування версії, яка додає лише бджіл, трошки, ну, вганяє в ступор, якщо чесно. Версія з найбільшою кількістю мобів. Ми дійшли до пункту, який можна розділити одразу на декілька версій. Тобто тут буде не одна версія, а декілька, і ще вони будуть поділені на ери. Тобто старий Майнкрафт, нормальний Майнкрафт і новий <laughs> Майнкрафт. Нормальний Майнкрафт нормально назвав, да? Взагалі, поки я шукав інформацію по цьому питанню, я трошки здивувався, тому що, як виявилось, версія один сім десять це не версія, на якій найбільше модів. Тобто, це ще раз доказує, наскільки я далекий від всієї цієї двіжухи з модами. Але один сім десять входить в цей список, якщо обирати саме серед старих версій. Але що все ще виділяє версію один сім десять, це те, що на ній знаходиться найбільша кількість найпопулярніших модів або найпопулярніших версій цих модів по типу Industrial Craft, Thaumcraft та інших. Тому один сім десять навіть зараз це доволі хороший варіант для гри, якщо ви хочете пограти саме в якісь олдскульні моди. На другому місці по кількості, а також претендент ери, яку я називаю, вже продали Microsoft, але ще ну не новий Майнкрафт. Версія один дванадцять два. Довгий час саме вона була версією, на яку виходило найбільше всього модів. Дуже класна версія, насправді. На неї вийшло також багато крутих модів, тому якщо хочеться чогось новішого за один сім десять, але ще не новий Майнкрафт, можна глянути на один дванадцять два. Ну і на першому місці версія з найбільшою кількістю модів в Майнкрафті, це особисто для мене на диво один шістнадцять п'ять. Я, чесно скажу, ніколи навіть і не думав, що ця версія має таку кількість модів, хоча тут сто відсотків сказати не можу. Знову ж таки, сучасної статистики немає, ніхто її не робив. На CurseForge, звідки всі моди й беруться, також не подивишся, бо після десяти тисяч модів точна кількість не показується. Є статистика від гравця за дві тисячі двадцять третій рік, де видно, що один вісімнадцять два наздоганяє один шістнадцять п'ять. Але це найновіша статистика, яку я зміг знайти. Тобто тут такий собі пунктик З вопросиком, тобто це не точно, що це версія з найбільшою кількістю модів. Якщо хтось з вас шарить, на якій версії на даний момент найбільше модів, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тобто вважайте цей пункт не стовідсотково вірним. Ну але на даний момент без точної інформації версію з найбільшою кількістю модів буде саме один шістнадцять п'ять, мене не хвилює. Найулюбленіша версія Майнкрафту. Тут буде цікаво, яку ж версію Майнкрафту ком'юніті любить найбільше. Тут знову поділю на етапи розвитку Майнкрафту і почнемо з найраніших претендентів. І тут буде прям неочікувано, бо однією з найулюбленіших версій ком'юніті Майнкрафту є бета один сім три. Можливо, вона навіть сама популярна версія Майнкрафту серед ком'юніті. Я частенько згадую в своїх відео версію бета один вісім, яку не сильно люблять в ком'юніті. Я частенько згадую в своїх відео версію бета один вісім, яку не сильно люблять в ком'юніті, через додавання таких жахливих механік, які зіпсували все, як спринт та голод. Геть мені на стрімі сказав, що це через те, що до Майнкрафт був саме пісочницею, а з додаванням голоду почали з'являтися такі собі елементи ер пе ге. Бета один сім три – це остання версія без цих механік, і саме тому її так люблять. Можу зрозуміти, але не погоджуюсь з тим, що версія один вісім це настільки погана. Блін, треба ще щось сказати про один сім три. Коротше, версія дійсно непогана для тих, хто хоче прям відчути старий Майнкрафт ще без голоду, без спринту, без всього цього. Це ну прям ідеальний варіант. Тобто тут є вже все, що потрібно для комфортної гри нового гравця. Ну і також елементи старого Майнкрафту теж все ще тут є. Тому один сім три доволі класна версія. Версія один два п'ять. Любов до неї я теж можу зрозуміти, але дідовський слід все ще трошки прослідковується. Тут буде доволі важко пояснити, бо я взагалі цією темою не цікавився, а ще я не вумний програміст. Як я зрозумів, раніше клієнт та сервер були роздільні, тобто якщо ти граєш в сінглплеєр, використовується тільки клієнт, а коли граєш в мультиплеєр, то зрозуміло сервер. Але в версії один три клієнт та сервер об'єднали, через що оптимізація стала набагато гірше, з'являлось більше багів, а також в сінглплеєр перейшли деякі баги серверів, по типу блоків, які не ламались і приходилось їх ламати знову. Думаю, ви таке бачили на серверах. один два п'ять була останньою версією без всього цього, і це, в принципі, нормальна причина любити цю версію. Але окрім цього, комусь вона подобається через те, що це остання версія, в якій не було трейду з селянами. Ну, це вже повний ідіотизм, на це пофіг. Фух, трошки затягнувся цей етапчик, звісно. Давайте вже перейдемо до найулюбленішої версії нового Майнкрафту, а це версія один шістнадцять, і повністю підтримую, мені вона також подобається. Взагалі до версії один сімнадцять гравці добре сприймали усі версії, тому один шістнадцять, по суті, це остання версія Майнкрафту, яку прийняли більшість гравців.
Для мене це також особлива версія, бо саме після того, як я в неї пограв, я почав любити новий Майнкрафт. До цього я теж був пихтящим дідом, який люто поносив новий Майн. Ця версія оновила Незер і оновила його дуже якісно, докопатись тяжко. Старий Незер, будемо чесними, був прям ссаніною, а от в новому Незері круто, прикольно, гарно. Також, в принципі, це оновлення радує оптимізацію, що дуже важливо для гравців Майнкрафту на Java. Не буду затягувати, один шістнадцять найулюбленіша версія нового Майнкрафту у ком'юніті. Тому йдемо далі. Найнеулюбленіша версія Майнкрафту. Тут знову ділимо на такі ж етапи, і ну, тут буде прям дуже коротко, тому що більшість версій, які я згадаю в цьому етапі, були згадані вище, <laughs> тому давайте коротенько. Бета один вісім. Знову ж не сподобались жахливі голод та спринт, але знову ж все не так погано, як це показують. Спринт і голод — це крутелично. один дев'ять Combat Update розповідав вже в першому пункті. Бойовка не зайшла гравцям міні-ігри, ну і в принципі пофіг на них. один сімнадцять Caves and Cliffs тут вже більш-менш заслужено. Нові печери не сподобались гравцям, бо були надто великими і копатись в них стало легше. Зрозуміти можна, хоча мені подобається. Купа контенту, яку просто не змогли впихнути в одну версію, тому і поділили на дві, через що ми не отримали повноцінну нову версію один вісімнадцять. Та й навіть так багато чого не було додано, і в принципі зрозуміти хейт можна, і це єдина версія Майнкрафту, в якій є нормально обґрунтовані причини для хейту, тому тут все ок. Найвпливовіші версії Майнкрафту. Тут знову буде одразу декілька версій, і не так, як в минулих пунктах по три версії, тут буде їх цілих багато, коротше, тому що багато версій вплинули на розвиток Майнкрафту якось, ну, конкретно. ер ді тринадцять двадцять два одинадцять, перша загальнодоступна версія Майнкрафту. Всі версії класіку, якусь окремо виділити важко, але саме в цих версіях з'явились більшість найважливих механік Майнкрафту. Альфа один два нуль, версія, яка додала вперше новий вимір, а саме Незер, що стало першим кроком до можливості пройти Майнкрафт. Бета один вісім, початок Adventure Update, по суті об'єднала в собі всі важливі механіки і зробила Майнкрафт таким, яким ми маємо зараз. Реліз один нуль, зрозуміло, чому тут перша релізна версія Майнкрафту, так ще й вона дала змогу нарешті пройти Майнкрафт, бо саме тут з'явились End та Ender Dragon. Combat Update один дев'ять. Перша версія, яку робили Mojang під керівництвом Microsoft, яка не повністю, але по суті почала нову еру Майнкрафту. один тринадцять Update Aquatic, версія, з якої почався новий Майнкрафт остаточно, з купою нововведень, великими змінами в грі та іншим. Ну і нарешті один сімнадцять початок такої собі кризи, коли гравці все частіше гнали на розробників, а Mojang наче перестали розуміти, що потрібно гравцям. Хоча це проблема скоріше самих гравців, бо я особисто проблеми в нових версіях не бачу, вони мені подобаються. Кстати, помітили, що більшість найвпливовіших версій Майнкрафту — це версії, які не подобались ком'юніті.
Ну, напевно, через те, що вони настільки змінили Майнкрафт, і була така реакція на них. Це, в принципі, повністю зрозуміло і абсолютно нормально. Ну що ж, прийшла пора дізнатись, які ж версії Майнкрафту найкращі та найгірші. Тут буде по одній версії, і це не те саме, що найулюбленіша і найнеулюбленіша версія Майнкрафту. Тобто зверху були саме прям концентрована думка ком'юніті, а тут буде більш об'єктивний вибір. Тобто тут буде, звісно, якась думка ком'юніті, але також будемо дивитись і на вплив самих оновлень, тобто оптимізація, нововведення і взагалі все оце. Тому давайте вже переходити і почнемо ми з поганих версій. Найгіршою версією Майнкрафту всіх часів є один і десять. Абсолютно непотрібна версія, яка не додала нічого вкрай важливого та революційного. Вона була маленька, додала білих ведмедів, яких я за весь час гри особисто зустрічав раз п'ять, напевно, висушнів ось цих пустельних зомбі-бебриків, а також примар, ось цих гірських скелетів-балбесів, єдиний пункт від яких це те, що з них стріли з ефектами падають, але це не те, щоб щось круте. Без цієї версії Майнкрафт абсолютно ніяк би не змінився. Всі ці нововведення можна було б розкидати по іншим версіям і всіх би все влаштовувало. Також в цей список додам Update Better Together, який додав кросплей в Bedrock і замінив існуючі версії на всіх пристроях, окрім П К, на Bedrock. Про це оновлення я детально говорив в своєму відео про Bedrock, але якщо коротко, людям більше подобались окремі версії гри, ніж Bedrock. І зрозуміло, що Mojang зробили це для того, щоб оновлення виходили одразу для всіх, без необхідності робити окремі версії під кожну консоль. Але гравців це ну не хвилює, їх можна зрозуміти. Ну що ж, а офіційно найкращою версію Майнкрафта і на думку мою, і в принципі всіх гравців Майнкрафту, ну не всіх, але ну багатьом, коротше, версія ця дуже подобається. Це версія один шістнадцять Nether Updates, який вже неодноразово згадувався в цьому відео. По суті, ідеальне оновлення гри. Багато нововведень, які всім нормальним людям сподобались. Грамотно оновлений Незер, який відповідає атмосфері і робить його в рази цікавішим. Він гарний, він цікавий, його хочеться досліджувати, а не так, як в старому Незері зайшов і вийшов, і все, і більше ніколи про нього не згадуєш. Тут прям все ідеально зроблено. Ну і наостанок гарна оптимізація всього цього. По суті, це найкращий варіант для тих, хто хоче зрозуміти новий Майнкрафт і не зіпсувати собі одразу experience. Так, мені, звісно, подобаються наступні після один шістнадцять версії, але в них є багато нововведень, які трошки переходять майнкрафтівську межу. На думку гравців, нові версії Майнкрафту, вони трошки переходять цю межу, тобто є от оновлення, які прям підходять Майнкрафту, а от останні версії, наприклад, з оцим от новим мобом, це не я говорю, це саме думка ком'юніті, Воно вже трошки щось, ну, не майнкрафтівське, вже щось, ну, не то. Це дефолтна ситуація для Minecraft ком'юніті, треба привикати. А от один шістнадцять, по суті, має ідеальну версію Майнкрафту для олдфага, який хоче зрозуміти, що ж таке новий Майнкрафт і чи варто в нього взагалі намагатись грати. Що можна з цього відео зрозуміти? А те, що насправді велика кількість версій Майнкрафту не те, що прям кардинально впливають на гру. Звісно, вони роблять цікавішим геймплей, але вони не переходять якусь прям межу, коли це вже прям якийсь інфоповод, так? Більшість вказаних версій в цьому відео, вони все ж таки повторювались неодноразово. А все через те, що в них додали щось настільки революційне, чого ніколи не було в грі, що вони викликали якісь обговорення у ком'юніті. І, ну, це нормально, періодично такі версії Майнкрафту все одно будуть з'являтись, тому що от в один момент, наприклад, зроблять Mojang Майнкрафт круглим, ось це буде, блін, найскандальніша версія Майнкрафту. Ждіть, а таке буде, так, вже зовсім скоро. Пишіть в коментарях свою думку про це відео, а також версії, які ви поставили в кожен пункт цей, ну, окрім <laughs> модів, звісно, і там найменших версій. От найулюбленіші, найвпливовіші версії пишіть, все по кайфу. А також підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, бо це дуже важливо, це допомагає, по-перше, каналу розвиватися, а по-друге, ви ніколи не пропустите моє нове відео. Ну а з вами був я, Зєфа. Б. Б.
Пацан! Или, может, не пацан, но если ты вдруг девушка, прости меня, братан.